Під Києвом, під Крутами, під Києвом, під Крутами був тяжкий бій з москалями, був тяжкий бій з москалями. 8000 на одного, 8000 на одного, на студента молодого, на студента молодого. Червоніє сніг на полі, червоніє сніг на полі, де пролили кров герої, де пролили кров герої. Вони Київ боронили, вони Київ боронили.
Над Крутами круки, під круками Крути, зійшлося юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледенілі і темінь іскриста, за Крутами в скруту зійшлося їх 300. Білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло. Під Крутами круки, над Крутами круки. Заклякли на кольбах зморожені руки, настелено в полі кривавої вати, щоб їх молоденьких переночувати. Білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже, щоб ми їх посвяти, не смівши забути, своїм воскресінням помстились за Крути.
Кожен із них виявив однакове розуміння патріотизму, а саме патріотизму як дії. Ціною власного життя вони виборювали свободу України. І тому сьогодні ми, отримавши право зватися нацією, звемо їх героями, героями України.